Вітаю вас, голова Ощадбанку України Сергій Наумов. Ну, майже перелякав усіх. Сказав, що у банка мільярдні збитки. Одною ногою під банкрутство стоїть. Але тут же заспокоїв. Говорить, не хвилюйтеся. Ми після перемоги отримаємо репатріації, контрибуції, репарації, ну і так далі. І от тоді бреше, звичайно, бреше. Ну, єдине, що можу сказати, Ощадбанк не збанкрутіє. Там дійсно дуже велика дирка, просто на сьогоднішній момент розглядається варіант збільшення статутного фонду Ощадбанку України за рахунок да, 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 державного бюджету. Це декілька разів вже робили і при Юлії, і при Януковичі, і при Порошенко. Ну, зробимо ще раз. Так що не хвилюйтеся, Ощадбанк не збанкрутіє. А от репарації не буде, це однозначно. А, але помрій.